Ми продовжуємо. Наступний гість Олександр Антонюк, політолог. Добрий день, радий вас бачити.
Бажаю здоров'я.
Можна спочатку філософське питання. Не філософське, велике питання. Куди рухається громадська думка в Україні? Вона рухається чи не рухається? Бо рейтинги підтримки Зеленського, здається, зупинилися десь ще в квітні, по-моєму. І так, а якісь зміни відбуваються серед українців?
Якщо говорити, зміни, скоріш за все, відбуваються. Ми дорослішаємо, як нація.
Ага.
От, ну, сама обставина нас змушує в цьому плані. Але традиції українські збережені, тільки чуть-чуть є якесь послаблення чи ще щось, срач у нас, <laughs> ну, звісно, що вона є.
Є. Є.
І єдиний момент, ми не можемо зараз це все побачити в великій такій глобальній площині політичній, тому що інформаційний простір у нас все ж таки обмежений.
Ага.
Ну, якщо ми говоримо навіть в плані телевізійного контенту, чи навіть до прикладу, от є марафон, але от де ми бачили осередок найбільших парламентських, точніше політичних дискусій в парламенті.
Ну, марафон. Марафон. Угу. Угу.
А сесії сьогодні і не транслюються напряму, якщо йдуть, то десь повторюють, тому, відповідно, суспільство не має оцього, скажімо, абсолютно вірно.
Угу. Подразника.
Тому в даному випадку ми виглядає, ну, як і природні для воєнного стану, частково ми завмерли в плані дискусії. Тому я думаю, що суспільна думка в будь-якому випадку, ну, скажімо, вона не є сталою, але, скажімо, що у нас, в принципі, зараз більше такі пріоритети. Ми чітко розуміємо, що потрібно вижити, а ми чітко розуміємо, де є ворог.
Ага.
А вже всередина дискусії, думаю, що це все накопичиться і по, скажімо так, навіть не завершенні війни, при обставинах, коли буде скасований воєнний стан і буде відновлений повноцінний політичний процес, ох, ми відірвемося всі.
Угу. Полетить все вгору.
Так.
Я отут просто уточнити. Росіяни, коли кидають ракети по нашим, наприклад, електростанціям, вони, я так розумію, хочуть генерувати якусь таку втому від війни, таку якусь, типу, депресію, суспільний занепад якийсь такий. Вдається?
Ні. Ні. Ну, декілька в них було тактичних задач.
Угу.
Перший момент, те, про що ви говорите, соціальна напруга. Ну, наївний народ, особливо, якщо вони думають, що після того, як вони пробомбили Харків, для харків'ян принципово щось поміняється.
Чи вони полюбили Росію, да?
Ну, так, абсолютно вірно. А друга тактика – це максимально вижити, створити передумови, щоб максимальна кількість українців залишила територію так України.
Втекли, да. Ага.
Тобто в цьому плані от вони намагаються це все досягати.
Буде важко, ми це все прекрасно розуміємо, але є один такий цікавий момент, я думаю, тут погодитеся всі, що по-перше, після зими ми вийдемо іншими. І навіть враховуючи, як сьогодні працюють наші енергетики, як от все вони переналаштовують, зменшують.
Як нам допомагають? Як нам допомагають?
Абсолютно вірно. І розумієте, що сьогодні ми по великому рахунку вже започатковуємо модернізацію нашої енергосистеми. Як би це дико не звучало.
Мені колись довго пояснювали, чому, наприклад, трансформатори європейські не можна просто привезти і поставити замість трансформаторів українські. Але потім сказали в кінці, що коли ми зможемо, ну, досягнути такої штуки, то ми будемо крутіші в 10 разів. І от схоже на те, що ми...
Ну от сьогодні обстріли росіян, в принципі, допомагають нам проходити модернізацію. Ну, зараз зрозуміло, що воно слухається дико. Самі ми, очевидно, би на це би не пішли. Тому в даному випадку я просто намагаюсь будь-якою негативу навіть знайти хоча б відсоток позитиву.
Ну, ми ж українці, ми будемо тягнути до останнього, і вже коли тільки росіяни розбомблять, тоді, як це сказати. Але з іншого боку, от учора і Байден, і Макрон, і Шольц сформулювали таке слово «переговори». Кожен в свій спосіб, кожен з певними якимись там ужимками, але всі троє сказали, що треба і можна, і, мабуть, варто, і якось треба говорити з Росією.
Ну, очевидно, що з Росією, ну, поки що їм залишають, назвемо це так, квартирку, типу можливостей, тому що двері закриті.
Ага.
Переговори дійсно можуть бути. І от Шольц, да, вчора заявив, я дивився цей же інтерв'ю, якраз дискусія в нас там була там в соцмережах по-українськи, так?
Угу.
Вже хтось навіть зраду шукає, що от Шольц сказав, що ми можемо повернутися до довоєнних часів, якщо Росія відмовиться від агресії.
Угу. Угу.
Ну, я підтримую цю позицію. Якщо Росія відмовиться від агресії,
Забереться з Донбасу, з Криму, виплатить репарації.
правильно.
Ага.
Тому що таке від агресії? Тобто ми маємо укласти договір мирний. А мирний договір?
Замість договору 96-го чи 7-го.
Так, а мирний договір має передбачати, власне, в тому, що вони мають, так як ви говорите, залишити, тобто відмовитися від агресивних дій, тобто внести зміни до Конституції Російської Федерації, де визнати, відмовитися від тих анексій тих територій, які вони здійснили. Чи піде на це Путін сьогодні? А мені здається, що ні. Навіть не здається, я впевнений, тому що для нього це буде просто тотожно смерті. Ну, от застрілять свої. Ну, тому що після Путіна, очевидно, ще прибіжить на якийсь короткий термін і ще більш радикальне, можливо, крило, тому що ми бачимо, хто сьогодні там більш домінує інформаційно.
Це якісь Пригожини, хто там, Кадирови, хто там, от це якесь.
Ну, ні, ну Кадиров це таке, це тіктоківський воїн, це таке, тобто він більше там знущається в себе на території країни. Але як тільки в нього надходження в бюджет його перестане надходити, це буде одна із перших країн, яка буде качати ситуацію по сепаратизму.
Так, я от сьогодні зранку прочитав, що Останніми тижнями, зараз не знайду цю цифру, але що вперше видобуток нафти в США перевищив видобуток нафти в Саудівській Аравії. А я так розумію, що це дуже погані новини для Путіна.
Для Путіна однозначно і саудити, правильно, тому що літом що зробили саудити?
Для Путіна.
Вони ж підіграли Путіна.
Ну да, мінус 2 мільйона барелей там, типа, щоденно.
От, а тепер, я думаю, що враховуючи.
А тепер сидять такі саудити, типа, подождіть, а хто з цього свята життя користається?
От, тому в даному, да, тут геополітика, тому можна поговорити тепер про переговори. Мені так здається.
Ні, ну от Байден з Макроном зустрілися, довго тисли один одному руки, там розповідали про атлантичну взаємодію.
Справа в тому, що йдемо знову ж таки глобально по-філософськи. Прекрасно Байден розуміє, що програш України – це програш буде Сполучених Штатів Америки і взагалі демократичного світу. Бо прецедент, який сьогодні створив Путін, Російська Федерація в цілому, він є нездоровий з огляду на те, що у випадку їхніх хоча б проміжних перемоги проміжної, це створить той дурний прецедент, який розв'яже руки оцим всім країнам з тоталітарним режимом, цій всій коаліції.
Угу.
І тоді світ, да, і тоді Іран, Північна Корея, а в нас же ж, тобто, Афганістан почне там знову бурлити.
Вісь зла. Китай, Іран, Росія, Корея, так.
І тоді демократичний світ так почне вигрібати. От умовно, типу, всі ж типу, намагаються уникнути широкомасштабної Третьої світової війни.
Угу.
Хоча по факту вона ж є, насправді, так?
Угу.
Вже терор появляється, так? От знову ж повертаємося до питань конвертів.
Угу. Це те, що в Іспанії, наприклад.
Так, тобто в даному випадку. Тому мені здається, що все-таки ми ще, а можливо, після зими, можливо, в Байден дозріє, можливо, в Конгресі, коли на законодавчому рівні все ж таки визнають Росію країною спонсором тероризму, тому що це є ключова країна, від якої законодавство, від якої будуть рухатися уряди інших країн і будуть в себе теж на національному законодавстві притягувати.
Угу.
Таким чином, скоріш за все, навіть таке законодавство зв'яже суттєво руки Китаю, який по факту допомагає Російській Федерації.
Угу.
Тому що, я думаю, вже не секрет, що ми знаходимо на полі бою снаряди виробництва не Японії, не Кореї, а саме Китаю. Тому в даному випадку ми чітко розуміємо, що вже з'являються такі дзвіночки, я вже не мовчу там про політичну там складову, за яку треба бити по руках.
От тут з'явилися дзвіночки одні, прилетіли іранські дзвіночки, стріляють китайськими дзвіночками, але одночасно в Ірані вибухнула революція, в Китаї вибухнули ковідні, антиковідні протести. Це випадковість?
Це теж дзвіночок? Ні, ну, скажімо так, тоталітарні режими перегинають палку.
Ага.
Ну, це в тому плані, коли Який би там не був би народ там подавлений і так далі, але коли воно вже переходить якийсь здоровий глузд, ну давайте просто прикинемо, от в китайців, да?
Затурканий, да. Угу.
Ковід. Ну, одна справа, коли це був 20-й рік на початку, і коли було незрозуміло, що з тим робити.
І всі такі, нічого собі, так, типу, да.
Всі ховаються, плюс давайте картинки, та смертність.
Ну, там заварювали двері в під'їздах.
А в них що зараз? В них почали робити те ж саме.
Ага.
Тільки коли вже ковід почав мутувати і не несе такої загрози, як це було в 20-му році.
Ну, або всі більш-менш уявляють, що це таке.
Ну, плюс уявляє, та, тому що вже і тих же ж вакцин, і тому подібне.
Да.
І тут,
Ну, але в них китайські вакцини, які, як кажуть, не є хорошими. Так само, як у росіян є російські вакцини, які, кажуть, не є хорошими.
ну, стосовно китайської вакцини не готові дискутувати, тут вже мають бути більш, скажімо, профільні експерти. Ну, я ж все-таки політичний експерт, а не медичний, але, скажімо так, уява є, смертності вже такої дикої, ну, тих картинок, які були в 2020 році, вже немає.
Угу.
І коли починається оцей перегиб палки, тобто комуністична партія, використовуючи ці всі ковідні заходи, знову ж таки, для утримання оцих народних мас під контролем, ну, в даному випадку абсолютно вірно.
Фактично продовжує тиранію.
В даному випадку
І люди вже розуміють це. І люди вже не готові. І пройшло 2 дні, і вже китайські ці антиковідні протести виходять з плакатами, типу, геть комуністичну партію.
воно комуністичну партію.
Да.
Це вже перш, ну, тобто китайці будуть проходити, очевидно, цю історію. Це, напевно, ця акція не закінчиться ще переломом.
Угу.
Але це початок, так як ми жили в Радянському Союзі, і поділитись досвідом ми можемо. У нас почався рух дисидентський, ну, коли там, в 80-х роках, ну, в 70-х кінець.
Угу.
Ну, да, скільки це?
Угу. Хельсінські ці всі історії.
Так, коли скільки пішло років, ну, очевидно, але це дуже хороший показник, тому що, в принципі, чим більше буде...
Але для цього потрібен ще й економічний занепад. От те, що ми зараз бачимо в Росії, і те, що зараз попереду в Китаї, коли очевидно, що економічна криза гепне по ним дуже добре.
Ну, я думаю, китайці точно не допустять до такого просідання економіки.
Та ладно.
Ну,
Я думаю, що з огляду того, які у них бульбашки надулися на ринку нерухомості, в банківському секторі, там, коротше, у них там ще багато цікавого спереду.
абсолютно вірно.
У них там...
Ну, ми, в принципі, для нас це дуже качання ситуації в Китаї суттєво послаблює геополітичну ту вісь зла, а по суті послаблює Російську Федерацію і в даному випадку забирає в неї шанси на вижиття.
Угу.
Тому що в наших інтересах, щоб цієї імперії, тобто не було як єдиної держави, федеративної держави.
Угу. Угу.
Тобто тут має бути все ж таки питання різних республік. Єдине, я розумію, чому західний світ не поспішає дотискувати ситуацію з Росією, щоб вона розвалилась, тому що питання ядерної зброї, причому тактичної.
Ну, щоб у Кадирова не було своєї бомби. Я неабияк був потішений, зараз це парадоксальна думка, вибачте за нескромність, коли дізнався, що росіяни всерйоз хочуть домовлятися про відновлення роботи аміакопровода Тольятті-Одеса.
Тобто я так розумію, що у них так зовсім кепсько справи в економіці, що вони будь-де копійчину намагаються знайти.
Ну, з економікою в них вже давно ситуація.
Ну, тобто вони кричать, що тут нацисти, кидаються по нам ракетами, а одночасно домовляються, щоб ми відновили роботу.
Шукати здоровий глузд і логіку там, де от, ну, трактування причинно-наслідкового зв'язку не потрібно. Ну, тобто, там ж взагалі все неадекватно. Ну, тобто, ну, те, що піддається нашій логіці, якщо ми воюємо, то ми не торгуємо, мовно, так?
Угу.
А тут же ж, ну, абсурд, до Хрюші і Степаші ж дійшло <laughs> зараз такому.
Хрюша і Степаша, да? Хрюша і Степаша, це хорошо.
Це, да.
А давайте про Хрюшу і Степашу. От ми кажемо, що типа Байден, Макрон і Шольц там щось кажуть про переговори, а Хрюша і Степаша що кажуть про переговори? Я серйозно, наскільки росіяни серйозно налаштовані щодо переговорів?
Та, скажімо, масам народу насправді байдуже. І от вони живуть в цій бульбашці, які їм качають тут телевізійні.
Телевізійні туди.
Так? Завтра їм почнуть говорити, що Путін, а далі ми ж перекладаємо пісню відому, так, хіт.
Ага.
А через місяць вони так само, звісно, через, ну, тобто там ж нет своего мнения, вони думають, що там мнение.
І вони так само погодяться. Ага.
Тому про переговори, поки що я орієнтуюся на пропаганду.
Угу.
І в даному випадку те, що я відслідковував від таких, скажімо, ідеологів, як там Тимофій Сергєєвцев, там Дмитрій Куліков, ну, в принципі,
А щось Сергійцев давно нічого не писав.
ні, так вони ж це, в них же ж ефір на радіо Вістях, вони ж з Куліковим,
Ага, от, блін, треба послухати колись.
то це і відеоформат, вони раз на тиждень виходять.
Ага. Ага.
Ну, є один позитивний момент. Вони визнають, що русский мир проіграв, тобто потерпів крушення, тобто як гібридний інструмент експансії на території, але разом з тим вони озвучують відкрито, що вони повинні бути готові на військові дії понад 20 років.
Угу.
Тобто вони не залишають оцих от ідеологічних систем, координаційних систем, тому що Росія повинна воювати і захоплювати дані ті території. Тому в кінцевому результаті воно ж на телевізійних цих шоу так і проскакують ті пропагандистські.
Ні, ну там і інші історії звучать. Там Скабєєва вчора чи позавчора розродилася тирадою про те, що всядя мусе, включає двірників, поїдуть в Гаагу. Чому московські дворники поїдуть в Гаагу, мені не зрозуміло.
А це мотивація для того, щоб посилити мобілізаційний рух і послабити опозиційні речі.
От я так прямо і бачу. Московські дворники подивилися ефір Скабєєва і говорять, ні, підемо всі воювати, щоб не їхати в Гаагу. Так?
Ну, тут же ж питання в іншому. Є купа народу, яких от почали мобілізовувати.
Угу.
Ну, я щось в чергу.
І воно такий захват, всі там прямо з гармошками ходять.
Да, в черги в військкомат, да. Ну, тепер порівнюємо 24 лютого в нас і в них.
Да.
Але разом з тим, от коли от тому мобіку, який прекрасно вже сьогодні усвідомлюють, вони ж більшість вже усвідомлюють, що приїхати і повернутися живим, шансів там практично немає.
Угу. Угу.
Ну, хіба просто напередодні зв'язуватись з гарячою лінією «хочу жити».
І от що мене дивує, от у них вже в наявності, хай навіть та ржава зброя. Їх їде ОМОН крутить, навіть в них на частинах і так далі.
Угу. Угу.
Я собі уявляю, якби в нас щось подібне би було. Да нас би, я не знаю, би, чи Нацгвардія, чи ризикнула би піти при таких от обставинах з керівництвом, там, ну, офіцерським складом і бойовим.
Ні, чекайте, у нас є країна, у нас є нація, у нас є армія.
У них нема цього.
У них нічого з перерахованого немає.
У них цього нема. Тобто, тому то, що Скабєєва озвучить, ні, мені, звісно, теж приємно бачити еволюцію, тому що коли Симонян розказувала, як, да що там, ми, якщо пойдем в гарячу фазу, ми візьмемо Україну за 2 дня, що там воювати з цією Україною, і тепер, коли вони говорять про Гаагу, ну, еволюційний шлях є.
Угу.
Але для мене був показник, коли в Польщу прилетіла ракета.
Ага.
Перших 2 години, поки ситуація в Польщі, ну, принаймні, ну, скажімо, поки да, ну, або це, ну, будемо так казати, не, вона була російська, окей.
Поки це була російська ракета. Поки це була російська. Ні, вона була російська. Вона була російською.
Перелякані погляди, такі заїкаючися Скабєєва.
Отакі білі всі.
А потім, типу, це, ну, держите меня семеро.
Приободрились, приободрились, да.
Да. Ой, так.
Давайте ось про що поговоримо. Тут я щоранку відкриваю сторінку Служби безпеки України, у мене це вже такий ритуал. І я спостерігаю, як...
Хлопці побожними стали, так?
Да, наскільки Служба безпеки України стає службою Божою.
Ну, побожні, типу, сходять на сповідь, та.
Да, я кажу, да. Що означає, так би мовити, криворізьке прочитання Томосу?
Ну, нарешті <laughs> служба безпеки, так. Чому я говорю, нарешті починає, ну це було і раніше, слава Богу, я так розумію, пропрацювали перед цим матеріали, починає розуміти, діяти те, що передбачено в законодавстві України. Ну, тому що тут же ж питання наступне. В принципі, провернути, точніше, пройти ті всі історії по оцих храмах, мали бути ще, мені здається, раніше. Ну, тобто тема у нас, в принципі, почала проявлятися щонайменше з 2014 року. Коли почали з'являтися, я так точно пам'ятаю, коли в Айдарі застав наводчика зловили.
Угу.
Це був батюшка з Луганської області, який по наводці якого вдарили по наших позиціях, спалили пів села.
Угу. Угу.
От, і потім ще раз, ще раз. Тобто, ну, не таємниця було.
Ні, ну не таємниця, хто заходив з Гіркіним разом в Славянськ.
І, да, і не таємниця, де він сидів, да, де він.
І що там ледь не половина, да, ледь не половина складу цієї групи була в Печерській лаврі.
Але була політична, не було політичної волі, або точніше політична воля кришувати цю всю історію. Тобто там історій дуже багато є із тими, що колись в 90-ті там ті батюшки кришували і кримінал, і бізнес, тому подібне. Зараз, очевидно, ситуація, на моє переконання, стала очевидною, що ми зараз це питання Московського патріархату Яке до церкви не має жодного відношення. Церква – це прикриття, насправді це одна із найбільших агентурних мереж, диверсійних в Європі, не те, що в Україні. Ми сьогодні, поки є воєнний стан, можемо швиденько ці теми позакривати. Треба законодавчо врегулювати це питання, нема проблем.
Ну, там вже якісь проекти, якісь.
Ну, я читав ті проекти, їх підписали, і мої там знайомі хороші там народні депутати, з ким комунікуємо, і Княжицький Микола, наскільки я пригадую, був
Угу. Ну, він співавтор одного з проєктів.
та. Є один момент, який я пояснюю. Тобто знов починають лізти в якісь там церковні моменти. Тобто там оренду забрати. Тобто ми повинні визнати, що от дана церква, тобто, чому я говорю, має бути визнана як, власне, як терористична організація або диверсійна організація.
Ну, от в рішенні РНБО взагалі мова йде про персональні санкції. Там, правда, не деталізовано це, але я дуже цікаво мені було б почитати цей список.
Ну,
Це що, Онуфрій, Лебідь, хто там ще, Паканич, хто там?
я думаю, що всі, хто я думаю, що персональні санкції мають стосуватися у всіх священнослужителів і всіх служителів, хто після 24 лютого залишився в цій церкві Московського патріархату.
Ну, там кілька
Кілька тисяч?
сотень священиків Московського патріархату в Україні ще навесні написали офіційне звернення в Пентархію, щоб засудити Кирила.
Угу.
Що з цим ми робимо?
З цими, ну, скажімо, санкції є різного типу.
В ПЦУ вони не хочуть.
Взагалі, я вважаю, що ці люди мають бути позбавлені права здійснювати культові служіння на території України. Ну, це питання не в тому, що це має бути попереднє.
Останнє питання. Що робити з майном от конкретно? Не Києво-Печерську лавру навіть. От мене цікавить, що робити з Почаєвом, що робити з Мукачівським монастирем, які були греко-католицькими василіанськими монастирями. От і звідти...
Вони мають бути національною власністю, і там має правити як католицька церква, так і ПЦУ. Тобто, я думаю, тут можна спокійно поділити.
Дякую. Часу мало, роботи багато. Олександр Антонюк, політолог, був в нашій студії. Ми побачимося вже наступного разу.